Ісус сказав: «У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями». Звичайно, якщо ми діти Божі і всередині нас буде жити Боже Слово, тоді ми освячуватимемо ім'я Боже і робитимемо все, щоб Слово Боже поширилося і наповнило всю землю. Цим займалися апостоли і пророки. Заради Христа та Євангелія вони віддавали життя. Це вічний Божий план, який може розпочатися у вашому житті прямо зараз і ніколи не закінчитися. А тепер давайте разом прочитаємо цю молитву з новим розумінням та усвідомленням. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.